Ну, мабуть, найключовіше і головніше – це послуги в сфері підвищення кваліфікації і там необхідні бізнес-курси для того, щоб набути необхідних знань для заняття бізнесом, а також це питання надання грантової допомоги для наших ветеранів і ветеранок, учасників бойових дій безпосередньо для започаткування або розвитку власної справи. І Так, да, абсолютно.
Тобто для людей, які мають якусь бізнес-ідею, так? Хочуть її втілити.
Але, але ми ведемо мову і про тих ветеранів, які вже створили якийсь бізнес, і про тих ветеранів, які не мають ще нічого, але мають певний бізнес-план і там хочуть займатися підприємницькою діяльністю.
Угу. З нуля.
Да, це, це різні типи грантів, але вони є і для, для будь-якої зі складових. Власне, сьогодні гранти забезпечуються нашим е, Українським ветеранським фондом. Там сьогодні це гранти порядка до двох мільйонів гривень. У нас різні е, грантові програми періодично проводяться, е, і вже безпосередньо на конкурсній основі обираються кращі пропозиції і надаються відповідні гранти. Е, Є якась неймовірна вже кількість successful stories, де ветерани дійсно там і після тяжких поранень, і, і, і скажімо так, і, і в інших життєвих ситуаціях знаходили себе і відкривали власне бізнеси. Тому ці треки будуть точно посилюватись, розвиватися і так далі.